Ситуація на півночі країни, зокрема на Сумщині, наслідки обстрілу, бо 11 поранених чоловіків були ушпиталені через атаку через російський ракетний удар по сільгосппідприємству на околиці села у Боромлянській громаді на Сумщині. Один із них у важкому стані. Про це зранку повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров у своєму Фейсбуці. За його інформацією, атакували людей, які збирали урожай на полі. В обласній прокуратурі у Фейсбуку уточнили, що російські військові завдали удару близько 23-ї години і, за попередніми даними, двома ракетами. Внаслідок удару пошкоджено 30 одиниць сільськогосподарської техніки.
І більше про роботу аграріїв на Сумщині під час російських обстрілів говоримо із головою громадської організації Асоціація фермерів та приватних землевласників в Сумській області Олександр Шафорост з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Чи чуєте ви нас, пане Олександре?
Прекрасно.
Так, дуже дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, от, власне, що відомо про наслідки цього обстрілу? В якому режимі взагалі працювало господарство?
На сьогоднішній день всі господарства Сумської області працюють в надзвичайному режимі, оскільки ти не знаєш, які виклики в тебе будуть через пару секунд твоєї роботи. Єдину рекомендацію, яку ми постійно пишемо, нагадуємо нашим членам асоціації, виробникам Сумської області про те, що уникайте скупчення техніки в будь-якому місці. На жаль, це прикрий випадок того, коли нехтують такими простими правилами. Ми про них повторюємо вже четвертий рік. Не збирайте техніку на маленькій території велику кількість, розставляйте її по різним місцям. Про це говорять і військові, які працюють або які мимо проїжджають, про те, що не нехтуйте правилами безпеки, це є головне правило сільгоспвиробника і будь-якого бізнесу. Розділіть ризики, будь ласка, розставляйте техніку вздовж посадки, розставляйте техніку в різних місцях через посадку, оскільки було багато випадків у мене на господарстві, коли приліт кабів був за посадкою. І дякуючи Богу, що дерева зупиняють ту небезпеку, яка може завдати, на жаль, неповоротних наслідків, оскільки вибухові хвилі, оскільки осколки летять, вони мають значну, дуже велику потужну силу. На жаль, фермери за своєю, скажімо так, доброзичливістю, вони забувають про це правило і накопичують техніку на одному квадратному метрі. Слава Богу, що немає загиблих в даному місці, адже приліт Іскандера був дуже сильно великої сили і великого заряду.
Пане Олександре, я звернула увагу на повідомлення прокуратури обласної, що близько 23-ї години був завданий цей удар. Збір урожаю відбувається в нічну добу, в нічний час.
Ну, ви як бачите, ця техніка стояла припаркована до ранку. І дякую Богу за те, що люди роз'їхалися по домам і залишилася невелика кількість людей, яка ночувала в себе в техніці до ранку. Оскільки фермери – це і власник, і одноосібник, і комбайнер, і тракторист в одній особі, тому вони вартують свою техніку біля своєї ж техніки.
Тепер я зрозуміла.
Так, і ви згадували про те, що і ми згадували про те, що 11 поранених через цей обстріл. Чи відомо вам, в якому вони стані зараз?
Останній зв'язок був з півгодини назад, то ну, фатальних випадків немає, але люди проходять процес відновлення, оскільки будь-який вибух, я переживав цей вибух у себе над головою, це така собі ситуація, не побажаєш нікому, оскільки потрібен певний час для адаптації, для відновлення. Просто чисто психологічне, моральне.
Пане Олександре, і як вже за ті роки, відколи триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, як наразі працюють сумські фермери, за яких безпекових умов це доводиться здійснювати, наскільки впали урожайність?
У нас відбулася в Сумській області унікальна подія на всю Україну. Це ми добилися з Сумською військовою обласною адміністрацією статусу постраждалого підприємства. Олег Олексійович Григоров до нас дослухався. Ми четвертий рік билися, як то кажуть, риба об лід, і отримали офіційний статус постраждалого підприємства.
Так,
Відповідно
так, будь ласка.
до цього, тепер постраждалі підприємства, які зазнали втрат, вони мають пройти процедуру визнання статусу постраждалого підприємства. Після цього держава надає певний порядок дій та преференцій для таких підприємств. Про це говорили безліч спілок, безліч асоціацій, але Асоціація фермерів Сумської області, вона великочисельна. І ми, можна так сказати, стратегічно рухаємося в цьому напрямку. Ми привикли рухатися стратегічно, оскільки сівозміна у нас займає 5-8 років, і ми не можемо відхилятися від стратегії. Наша була стратегія добитися такого статусу. Через наявність цього статусу, який підтверджено розпорядженням голови адміністрації, нашим підприємствам буде трошки легше хоча б видихнути, хоча б спрогнозувати свої певні дії.
І працювати нам надзвичайно важко, оскільки ти втрачаєш не тільки врожай, техніку, пошкодження, але й загиблі люди. І це вже ти не відновиш ніяк, на жаль.
Так, пане Олександре, дуже вдячний вам, що знайшли час доєднатися. Ми будемо відстежувати за оновленнями, стежити щодо стану тих людей, які були поранені через ракетний удар Російської Федерації. Олександр Шафорост, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини, був з нами на прямому зв'язку. З ним детальніше говорили про нічний удар російським «Іскандером» по власне господарству на Сумщині, через що 11 людей були поранені.